As Sean Combs stands trial for racketeering conspiracy and sex trafficking charges, behind bars at a notorious federal jail, the M D C, I take a look at where Combs is during the trial, and his lawyers complain
Всім привіт, друзі! Сьогодні ми пірнаємо в гучну справу Шона Комбса, який сидить за ґратами у сумнозвісній федеральній в'язниці ем ді сі у Брукліні, поки його судять за торгівлю людьми та рекет. Що ж, уявіть, ти мільярдер, живеш як король, а тут бац, і ти в камері, де сніданок – це вівсянка, а вечеря – хот-дог.
Easy for the administration to accommodate those, that extra hour, especially since he's probably not getting back to the court until at, well after.
Я не знаю, як воно там дідді у цьому п'ятизірковому закладі, і чому його адвокати скаржаться, що не можуть нормально з ним поговорити.
Interesting to watch somebody of, of his prominence ha- have to be put into the M D C as he uh, goes through this.
Давайте розбиратися. Шон Комбс боровся як лев, щоб не потрапити за грати на час судового процесу.
Out of jail during his trial, but he lost every request he made to get bail,
Він пропонував мільйони доларів, приватну охорону, та що там, мабуть, і яхту свою би готовий закласти.
millions and millions of dollars and hire private security.
Але суддя сказав: ні, братику, не вийде.
But the judge said no dice.
Прокурори заявили, що дідді, навіть сидячи в камері, намагався впливати на свідків.
Arguments from prosecutors who claimed that Combs was trying to tamper with witnesses from his jail cell.
Тож із вересня дві тисячі двадцять четвертого року він гостює в ем ді сі у Брукліні, місці, яке не назвеш курортом.
Combs has been housed at the Metropolitan Detention Center in Brooklyn since his arrest in September of twenty twenty-four.
Це та сама в'язниця, де в дві тисячі дев'ятнадцятому році Джефрі Епштейн, скажімо так, пішов у вічність під час очікування суду за торгівлю людьми.
Not a great place, according to anyone who's been housed there. This is the jail where Jeffrey Epstein hanged himself while awaiting trial on sex trafficking charges back in twenty nineteen.
І перш ніж ви скажете «та ну, це конспірологія», заступник директора еф бе ер Ден Боніно запевняє, що має відео, яке стверджує, що це сталося.
And before you say that that it didn't happen, Dan Bongino, the current deputy director of the F B I, says indeed it happened, and he has video evidence that he's quite nearly sued, he says backs up that claim.
Але чесно, це був провал персоналу ем ді сі, який не догледів за Епштейном.
But still, that was a failure of M D C staff to keep an eye on Epstein.
А тепер повернемося до нашого дідді. Комбс стоїть перед судом у південному окрузі Нью-Йорка за серйозним звинуваченнями: рекет, торгівля людьми, організація незаконної діяльності.
Back to Sean Combs. He's on trial in the Southern District of New York on federal charges of racketeering conspiracy, sex trafficking, and transportation to engage in prostitution.
Він заявляє: «Я не винен». Його адвокати кричать на кожному розі, що дідді нікого не примушував і не чинив неналежних дій.
Combs has pleaded not guilty to all of those charges, and his lawyers have said that Combs has never sexually or sexually assaulted anyone.
Але уявіть, ти мільярдер, двадцять років живеш у касті, вечірки, яхти, все на тарілочці, і тут опиняєшся у в'язниці в Брукліні.
But wind up in a jail, prison, but imagine you're a billionaire, living large for more than twenty years, everything you want, and then you wind up in the M D C.
Зовні ця в'язниця виглядає як сірий бетонний монстр, а всередині кажуть, що ще веселіше. Ця в'язниця має репутацію місця, де проблеми – це як частина інтер'єру.
Now, I'm sure it's been a total shock to Sean Combs' system.
Під час суду Комбс щодня їздить з в'язниці до федерального суду на Перл-стріт у Нижньому Манхеттені.
Even from the outside, the M D C looks pretty drab and dreary. It is a jail after all.
Не знаю, чи дають йому такий якийсь віп-ланч, але сніданок і вечеря – це чисто тюремне меню.
And I can only imagine what it's like on the inside. I've been in a handful of prisons and jails. Combs is on trial in Lower Manhattan at the federal courthouse on Pearl Street.
Уявіть, на сніданок вівсянка чи крупи, ну або континентальний сніданок. Це коли тобі дають булку й молоко, і ти маєш їй радіти.
And I'm not sure if he's getting a special lunch at the courthouse, but he's getting his regular breakfast at the M D C.
На вечерю курячий салат, хот-дог, котлета чи індичка.
And that could be stuff like or continental breakfast.
Це вам не ресторан із зіркою Мішлен.
And for dinner, it could be a chicken salad, a hot dog, Salisbury steak, or turkey roast.
Адвокати дідді скаржаться, що не можуть нормально з ним спілкуватися. У нього є триста хвилин на телефонні дзвінки, але, мабуть, зв'язок там як у селі без вишки.
That's all according to the B O P menu. And throughout the trial, his lawyers access they have to they try to get him on the phone, and despite around three hundred minutes on his phone account, corporate get in touch with him.
Суддя Субраманіан каже, служба маршалів, яка возить Комбса до суду, і так на межі. Вони роблять усе можливе. Суддя пропонує привозити дідді до суду о сьомій ранку, щоб адвокати могли з ним попрацювати, але тримати його там до півночі не вийде.
Judge Subramanian has said Marshal Service, which transports Combs to and from court by the security at the courthouse, is already stretched thin, and they've provided a lot of accommodation to his team.
Правила є правила, і ввечері він має бути в камері для перерахунку. Щоб розібратися, як воно Комбсу за ґратами, ми запросили Двейна Гендрікса, колишнього заступника наглядача ем ді сі, де зараз тримають Комбса.
Judge says they can try to get Combs to the courthouse at seven A M each morning. Have you been following The trial, uh, you know, as it as it progresses.
Двейне, дякую, що приєдналися. Скажіть, ви стежите за цим судовим процесом?
Yes, I have. I've been uh, following the trial, uh, even the pre uh, pre-trial uh, start.
Так, я стежу за справою ще з досудового етапу. Мене особливо зацікавили умови утримання містера Комбса, коли він щойно прибув і був під наглядом через ризик самогубства.
You know, what was going on before the trial started. I've done some coverage in terms of the conditions uh, of uh, Mister Combs while he was there.
Я робив репортажі про це, і справа мене дуже зацікавила.
Цікаво, що ви згадали про нагляд за самогубством.
Suicide watch is pretty typical for a high-profile inmate and for a lot of inmates, uh, you know, when they get brought in at, at first.
Це ж стандартна процедура для гучних ув'язнених, правда? Особливо для таких, як Комбс, хто звик до розкоші, а тут бах і в'язниця.
I mean, let, let's clear that up first off the bat.
Розкажіть, чому так роблять?
Explain to me why that is done.
Це ж означає, що людина точно хоче собі зашкодити, чи не так?
Uh, It doesn't necessarily mean like, oh my God, we think this person.
Абсолютно, не всіх саджають під такий нагляд.
Yes, and not all inmates are placed on suicide watch uh, when they're they first arrive.
Коли ув'язнений прибуває, його перевіряють.
It just depends on uh, they're asked various questions from different uh, professionals.
Медичний огляд, психологічна оцінка, перевірка безпеки. Для гучних фігур, як Комбс, це стандарт.
Once they arrive, they go through a health screening, they go through a mental health screening, they go through a security screening.
Спочатку ізоляція в адміністративному блоці, щоб оцінити стан.
And like you said, you know, this is a high profile individual.
Судячи з усього, у його готельному номері під час арешту знайшли заборонені речовини, тож, можливо, його поведінка викликала занепокоєння.
So he was going to be placed in what we call administrative detention uh, initially uh, in a special housing unit just to assess him uh, before they would place him in the general population unit.
Але через два тижні його перевели до модифікованого блоку загального режиму в східному корпусі. Це щось типу гуртожитку з меншою кількістю в'язнів.
And I'm sure he was probably placed on suicide watch based on some answers that he gave to some questions uh, upon his arrival.
Там не вбивці та дилери, як у західному корпусі, а більш спокійна атмосфера.
How bad is the M D C?
ем ді сі має репутацію веселого місця.
Obviously, we always hear these stories, but it's just,
Скільки там було скандалів? Розкажіть, наскільки це погано?
Ну, я б не сказав, що це погано, але історія в ем ді сі справді гучна.
Well, I would I wouldn't say the place is bad, but I do I will admit that it does have sort of troubled history.
Відколи в'язницю відкрили в дев'яностих роках, там що п'ять-десять років якийсь скандал.
I'm going all the way back to when it was activated in the early nineties, but I mean, I can talk for thirty or forty-five minutes on the different scandals that have occurred there throughout the years.
Був бунт у вестибюлі, коли відвідувачів оприскували перцевим газом. Коли я там працював, одна працівниця завагітніла від ув'язненого, який нібито вбив двох копів.
And more recently, you know, they had the uh, riot in the front lobby uh, where some citizens, they were, you know, pepper spray or some something like that sprayed on the visitors that they were trying to get into the to the lobby.
Були самогубства в'язнів, навіть одного працівника. Але чесно, вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків персоналу – нормальні люди, які просто роблять свою роботу.
But I, I think it's mainly because some of the just some really, just every five to ten years, there's something that happens.
Проблеми створює меншість, яка тягне контрабанду чи порушує правила.
you know, each day he's carted off to the courthouse for the proceedings from the M D, M D C.
Тобто це не курорт, але й не пекло на землі, так? Хоча я не уявляю Дідді, який звик до шампанського і яхт, у цій сірій коробці.
His lawyers have complained that they're not getting enough time with him.
Його адвокати скаржаться, що не можуть із ним нормально спілкуватися.
You know, allegedly he's got three hundred dollars or three hundred minutes on his phone privileges, but they somehow can't get through to him.
Кажуть, що у нього є триста хвилин на дзвінки, але зв'язок як у печері. Суддя каже, що служба маршалів і так старається, але не може бути його особистими охоронцями двадцять чотири на сім.
Um, they want more time with him. Uh, Judge Subramanian has said that, you know, the U S Marshal Service, they've already made
Що думаєте ви про ці скарги?
Дивіться, Комбс ув'язнений служби маршалів, хоча сидить у ем ді сі.
Well, he is a, you know, like you said, he's a U S Marshals inmate, although he's being housed in M D C Brooklyn.
Якби ем сі сі ще працював, він би був би там.
Uh, since he is has his case through the Southern District of New York, if the Manhattan Correctional Center was still open, he would have been housed over there, which is very close to the courthouse.
Це ближче до суду. Але зараз його возять із Брукліна до Манхеттена, а це після шістнадцяти нуль нуль суцільні пробки. Він повертається до в'язниці десь о сімнадцятій, сімнадцять тридцять, проходить обробку, вечеряє і час на адвокатів майже не лишається.
So with court ending about three thirty, four o'clock every day, you know, they can out-process him, take him over to the M C C, and then he can sit with his attorneys for another couple of hours to strategize.
Відвідування закінчується о дев'ятнадцятій у будні і о шістнадцятій у вихідні. Але знаєте, це можна вирішити.
But, uh, you know, as you may know, I mean, traveling from Manhattan to Brooklyn, you know, after four o'clock every day, uh, that it might take a while, you know, so it, it, he's probably not getting back to the M D C till about five or five thirty because he's got to end process, process to the East Building.
Досить домовитися про спеціальні візити, додати пару годин увечері чи у вихідні. Це не складно, враховуючи, що в східному корпусі лише сто ув'язнів. Ніхто не хоче, щоб адвокати потім казали, ми не мали доступу, тож вирок несправедливий.
court.
Maybe that's easier because you're not running into as much traffic.
Точно, краще не давати приводу для апеляцій. А як із ранковими ритуалами? Дідді прокидається, їсть свою вівсянку чи що там у нього, і в комбінезоні гайда до суду.
Um, it, but they're still talking about the Marshal Service being structurally thin. So if you're getting somebody like Sean Combs ready.
Так, там усе чітко.
Typically every day, uh, about two, between two and four P M, uh, the marshals will let the, uh, receiving and discharge staff know which inmates have court the next day.
Служба маршалів повідомляє напередодні, хто їде до суду. Після ранкового перерахунку о п'ятій ранку в'язнів будять, якщо вони ще не прокинулися.
So after the five A M count clears, uh, the staff will wake, wake those inmates if they're not always already awake and get them ready to, to be taken down to the receiving and discharge area and be out processed, uh, to the court.
Їжу готують заздалегідь. Сніданок типу булка, молоко, фрукти. Комбс, кажуть, скаржився на їжу, тож, може, гризе снеки з тюремного магазину. Потім його везуть до суду у комбінезоні, а там уже перевдягають у костюм для слухань.
So it really, it would really be up to the marshals, um, to get there a little early to take him over.
Маршали не возять багато в'язнів, тож це не проблема. Можна привозити його о сьомій ранку, щоб адвокати мали час, або лишати ввечері.
And like I said, since the, it's not that many inmates, uh, over in the, uh, East Building.
Головне, щоб персонал погодився на овертайм.
Blown a little bit by his defense team, uh, all of these complaints.
Овертайм у в'язниці звучить як мрія кожного працівника.
I mean, I'm sure they would love to be able to hang out with him until ten o'clock at night, you know, and, and when I say hang out, I mean meet with him, you know, have some dinner, go over strategy, go over testimony.
Адвокати Дідді кажуть, що він активно бере участь у захисті, пише нотатки, пропонує стратегії, майже як режисер власного захисту. Чи не перебільшують вони ці скарги про доступ, щоб, знаєте, підготувати ґрунт для апеляції?
I mean, he is
Думаю, тут і те, і інше.
Uh, to, to, you know, um, to uphold whatever appeal process they want to go through if he is convicted.
Вони боролися, щоб його не тримали в mdc, пропонували в'язницю в Нью-Джерсі. Спочатку адвокати навіть хвалили персонал за співпрацю, але тепер під час суду вони фіксують усе на запис, мовляв, не було доступу, з низькою кількістю в'язнів у ем ді сі лише двадцять у блоці Комбса це легко організувати.
Uh, they want to put that on the record. But like I said, you know, in the in the times we're in now, with their, him having a low population, uh, to me, it'll just be easier to make that accommodation to allow them to meet with him, uh, for a couple of hours a night, if that's what they want to do.
Тож, думаю, вони трохи перегинають, але й хочуть убезпечитися на випадок вироку.
Uh, because
Отже, в'язниця для Дідді – це не медовий місяць.
Explain to me why that is done. It doesn't necessarily mean like, oh my God, we think this person is going to kill themselves.
Його возять до суду, годують вівсянкою, адвокати скаржаться, а в'язниця має свою гучну історію.
Isn't it precautionary? And, and so you can assess somebody, because this would be a major shock to the system of somebody like Sean Combs, who's been living in the lap of luxury for, for many years, for decades, to then be thrown into the M D C, which has a, what, what's it like though, when he gets ready in the morning?
Але давайте ще раз. Комбс звинувачується в торгівлі людьми, рекеті, організації незаконних схем. Але він усе заперечує. Його команда бореться, щоб довести його невинність. Але умови у в'язниці явно не допомагають. Двейне, які ваші фінальні думки?
I mean, does he, do you think, get to eat there?
Чому Дідді так уперто бореться і не пішов на угоду?
Like, does the staff make sure he eats?
the food is, pro, uh, is prepared, you know, three days in advance, and typically breakfast is a continental type breakfast.
Я думаю, він не погодився на угоду, бо за ці звинувачення, торгівля людьми, рекет, він не має права на знижки за First Step Act, які дають до чотирьох місяців скорочення вироку на рік.
So what food service will do, their workers are up well before the five A M count. Most of their workers are up about one or two in the morning.
Також він не може пройти програму реабілітації від залежності, яка знімає до року.
So they're already, you know, preparing. Uh, they put some continental, like a milk and some fruit or, you know, something like that together.
Якби він узяв угоду, скажімо, на п'ятнадцять років, то міг би відсидіти половину за хорошу поведінку, але з цими звинуваченнями він отримає лише п'ятдесят чотири дні знижки на рік, тож він робить ставку на себе, б'ється за повне виправдання.
And he can eat that meal, uh, before, he, if he decides to. You know, it may be got it. You know, I heard he complained about the food at the institution, so he, he may even snack on.
Convicted, that he might have some really good appellate issues too.
Цікаво. Дехто з юристів каже, що в разі вироку у Дідді можуть бути сильні підстави для апеляції.
Uh, so there's that.
А ще є чутки, що президент може розглянути помилування, якщо вважатиме, що справу вели несправедливо.
Uh, you never know. There's all this stuff floating out there, Dwayne. Also, this whole talk about whether or not the president might consider pardoning him if he thinks he was treated unfairly.
У цій історії повно інтриг. Дуейне, дякую за розмову. Приходьте ще.
So there's
Right. I'm, I'm hoping, uh, you know, whatever the outcome may be, if he is convicted, I'd love to come back and talk to you about
Дякую, якщо буде вирок, я повернуся, щоб розповісти про процес перед винесенням покарання. До зустрічі.
We will set a date.
Домовилися, я вам напишу.
Yeah, we will set
Друзі, дякую за перегляд, підписуйтесь на канал та пишіть в коментарях ваші думки з приводу почутого. Як ви думаєте, як Дідді живе у в'язниці? Чи так все погано, чи це все перебільшення? Також клацніть на дзвіночок, щоб не пропустити чергове відео. До зустрічі!
I got a lot of shit to say, so I'ma do this every day. I'll be writing things until I'm fucking buried in my grave. Six feet deep under, but my body won't decay. Cause my messages are timeless, so they'll put them on display. Oh yeah, I rap.